Доброго дня! Сьогодні тестуємо карбокситерапію від NANOESTETIC. Я вчора про неї робила анонсик. Отака у мене карбокситерапія. Зараз е, будемо е, в прямому прям ефірі практично показувати, як це я роблю. Що можу сказати? Перший етап – це очищення шкіри. Я нанесла ензимний пілінг і е, очистила шкіру. Так моя шкіра наразі виглядає. Ось вона очистила зону декольте і саме обличчя. Можете використовувати будь-який ензимний пілінг. Наступний етап – це йде е, якраз гель-маска. Бачиш, я зараз гель-маска С О два отак виглядає. Побачимо, який буде... Ой, ефект. Вже щось трошки упало. Отака структура. І наношу її. О, вона трошечки, наче навіть з якимись м, м, такими скрабовими частинками. Щось таке під руками є. Ой, клас. Угу. Цікаве таке враження від неї. Та-дан. Наношу, наношу щільненько. І на зону декольте, і шию також. Дуже класно, що воно наноситься на шию. Е, ляпне. А це нормально, все розмажемо, все повторяємо. А, так от. Ну да, от враження, що нанесла якийсь скрабик. До речі, можна наносити дуже близько до е, вій. Тобто це все можна наносити. Написано, що можна прямо впритик до краю росту вій. О. Отут у мене такі чорні є штучки від окулярів, звісно. Так, я в е, таку піалушечку налила тоніку активатору і туди повинна е, масочку окунути таку тканеву. Отак вона виглядає. Ось вони масочки. Оце чорненька, це для обличчя. Я її так погружаю. І ось вона е, напитується, е, а стала отака масочка. О, з неї навіть капає. І наносимо на обличчя. О, воно вже прям шипить. О, шипить. А, аж навіть так пузириться і шипить. Ох ти! Капець.
Так, зараз нанесу масочку для шиї точно так же. Так, я вже розмочила масочку то, точно так же для шиї в тоніку активатору і наношу серветку на шию. Ой, клас, вона знов шипить, і потрібно тримати п'ятнадцять хвилин і от робити такі придавлюючі рухи. О. Так, я повернулася, зняла масочку і наношу зараз сиворотку. Отак виглядає сиворотка. Добула сивороточку, ось, наношу її на обличчя. Так виглядає шкіра. Коли вмивалася, от враження такої дуже чистої відшліфованої шкіри, прям гладенької. О, я і під очі наношу. Ну, а чому б і ні? Правильно, маску саму ми наносимо під очі. Чому не наносити і сиворотку під очі? Так я нанесла, розподілила сиворотку по всьому обличчю, нічого тут такого немає. Процедура пройшла комфортно. Одразу, як коли нанесла гель, а потім маску в активатор, да, тканеву, то, звісно, воно прям так аж пікло, прям щипало. Таке враження, що зараз зніму, а там буде таке якесь почервоніння. Але ні, пройшло все комфортно, пройшло все чудово. Ефект більш світла, гладенька шкіра. Треба робити курс, щоб ефект був дуже виражений. Гадаю, що непогано. Бачите? Чудово. Закріпляю сос маскою, яку я хвалила. Дуже гарна, класна, вона в ламінарній основі. Ось крем-маска. Прям, прям гарно вона діє на шкіру, заспокоює її, зволожує, насичує. І шкіра доглянута, відпочивша. І прям така холена становиться після використання маски. Але ж, звісно, треба завжди це робити на регулярній основі. Тоді в будь-якому віці ми будемо виглядати гарнюньо, гарнюньо. Навіть такі масажні рухи. Після такої косметичної процедури я дуже задоволена. Не знаю, як вам, сподобалося чи не сподобалося дивитися такі е, відоси про догляд за собою. Але, сподіваюсь, ви мені в коментарях щось про те напишете. Ось, дивіться, що я розношую. Розношую від Gritti Tutu Blanc. Дуже аромат, який дуже популярний, дуже такий хайповий, він багатьом подобається і мені також. Аромат для мене Дуже гарно чомусь звучить восени. Ну, навірно, мені здається, що це якийсь спогад про літо, це якийсь спогад про щось таке тепле, огортуюче, приємне і таке пухнасте, можна сказати. Сама назва Туту – це якраз оця пачка балерини, от біла оця пачка, да? І тут вона присутня в назві. От для мене він теж якийсь такий приємно легенький, мускусний, да, він мускусний. Мускус схожий дещо може на Тиціана Терензі, але все ж таки для мене мускус Gritti відрізняється. Ось, і мені він подобається більше, чим Тиціана Терензі. Але це е, діло смаку. Він не такий прям мозговишибаючий. Але тут є така пудровість, жіночність, тут є полуничка, малинка, от якісь такі трошечки ноточки, навіть не полуниця, малина. Малина, вона в базі йде. І якщо старт взяти, то він буде такий прям яскравий, цитрусовий, з гілочкою смородини, прям такий свято-свято, прям вау! Вау! Ну, дійсно вау! Він такий життєдайний, життєлюбний, він веселий, грайливий. Буде личити як молодим дівчаткам на побачення, так і всім іншим дівчаткам, незалежно від віку, для мене він кайфовий. Але потім оця грайливість вщухає, і він відкривається дуже красивою такою пудровою ноткою, ноткою більш молочною, вершковою. Тобто тут є і ягідність така, да, в вигляді малинки, і тепло від ванілі, трошечки, може, навіть амброчки. Ну, більше, мені здається, все ж таки тут виражена геліотропність і пудровість. Аромат мені прям дуже подобається. Я люблю Gritti, люблю цей бренд, і мені подобається, як вони роблять парфумки. В цих білих флакончиках просто кайф. До речі, спробувала їх влітку, і мені от він наче злетав дуже швидко. А от зараз восени він звучить досить довго, і я його гарно відчуваю. Прям шикарно. Рекомендую універсальний аромат для мене. Мускус превосходний. От мені подобається ця мускусність і ванільність. Вона в міру гарно сплетена і гарно огортує. Шикарно. Але все ж таки завжди треба тестувати. Хочу його порівняти з новинкою від Gritti Electric. Наче вони їх порівнюють на, порівнюють на фрагрантиці, наче вони і схожі.
І що можу сказати? Старт відрізняється. На мене старт відрізняється, тому що тут полуниця відчувається, якщо тут якась грайливість така, от зеленця, там цитруси, а тут прям суничка, зразу якийсь крем-брюле йде, диня, кокос, воно наче таке літнє дуже такий аромат, але не для не, не оці санскріни, не для загару, це аромат грайливої такої дівчини. Фруктовий, смачний, от прям скажу, що смачний, тому що диня з полуничкою в кокосі, в якихось вершках і молоці, хоча вони тут не заявлені, але от відчувається така трошки доглядовість, молочність, але це не санскрінний аромат. От для мене він зовсім не санскрінний. Змінюється. В середніх нотах там уже вступає в силу жасмин, геліотроп і листя чорної смородини. Тобто він теж такий грайливий. І е, фруктові ноти, і зелені ноти поєднані, а база, звісно, вона в них дуже схожа. І це і ваніль, і геліотроп, і е, амбра, і білий мускус. Мускус у них одинаковий, тому їх може і порівнюють. Прекрасно звучить, не знаю. Мені подобається, це той аромат, який подобається чоловікам. Мій чоловік його зацінив, що той, що то, сказав, що звучить так, як хочеться тебе з'їсти. Оце для нього вища така міра, так сказати, в компліментах. Йому подобається обнімати мене і відчувати від мене цей аромат, і мені теж подобається. Так що, дівчата, рекомендую цих красунчиків від Gritti. І той, і той класний, вони в базі схожі, але це більше сунично-диневий, такий фруктовенький, фруктовенький. Тут малинка, і він дещо інший, він більш пудровий. Ось, він більш такий жіночно-мускусно-пудровий. Гарні, обидва гарні, один другого не замінюють, але, в принципі, можна вибрати один із них і користуватися. Отакі у мене є красунчики. Ще я отримала ось буквально недавно від B D K Rose Tabac. Боже, яка це краса! Це та троянда, яка просто зводить з розуму. Вона не так, що наче й пахне трояндою, але вона от не прямолінійна така, що прям троянда, троянда, троянда вона. Ні. От мені на мій ніс, на мій смак, Вона е, однозначно е, глиб, дуже глибока, вона відчувається з какао такою, е, з порошком там шоколад, кока, какао, з якоюсь такою гурманською нотою. От табак відчувається тільки тоді в базі, коли він відкриває е, табаку. Але він так поєднаний з трояндою, що він не такий явний, прям табак, табак, смол, смол. Ні, от троянда гарно прямо повита цим табачком, і він такий тонкий, парфюмерний. Тут немає якихось таких різких, таких якихось прям прямолінійних, забористих е- звучань. Дуже гарно скроєна парфумерна композиція, прекрасна, прекрасна троянда. Це така червона, насичена, але вона вечірня, вечірня з такими гурманськими шоколадними нотками. Боже, ну, не знаю. Для мене це просто подарунок на осінь, тому що зараз в таку погоду він підіймає настрій. Ми просто такі нанесли, і ти відчуваєш себе, що так, я королева осені. <laughs> От, ну, так, такі, такий настрій він дарує. Так що прям рекомендую спробувати. Неймовірний аромат. Я вражена, під враженням від цього парфумчику. Ну, як же без арабів? От у Lattafa є такий крутий парфумчик Peace and Love. Що можу сказати? Що коли він до мене приїхав, я от щось не зовсім його зрозуміла. Думаю, ну блін, ну якась така якась пильність, така якась пудровість, якийсь він такий... А, жара була. Злітає якось так, звучить якось, ну, ну, ну якось дивно, не, не те. Що я можу вам сказати? Ну, він мене отстоявся вже більше двох місяців, і наразі він звучить кайфово. Чи я його рознюхала, чи може дійсно кайф. Ну, звучить він так, він і пудровий, є тубероза тут, і чорна смородина на старті, і бергамот, і миндаль. Оця миндальність, мабуть, додає і пудровість. А в базі сандал, ваніль і геліотроп. Аромат навіть дехто порівнює з Guidance, але я не скажу, що це прям клон Guidance, що він там схоже копіює. Ні, ні, це не Guidance. Але от деякі нотки, мабуть, того сандалу дещо перекликаються і саме з Guidance. Його от на фрагрантиці порівнюють з дуже крутими ароматами, прям дуже багато у за Soil Malaquis, Дріс Ван Нотен. Я вам картинку при, прикріплю, щоб ви побачили. От. І прямо цього аромату дуже високі рейтинги. Ноти прям схожі, але в Дріс Ван Нотен тонкінський каштан і какао. А в цьому ароматі какао немає. Але от все одно, все одно якась така нотка пробігає. От зараз я від нього кайфую. От, от просто клас. Тут і свіжість на старті є, і е, гучність класна. Він не то, щоб прям шлейфовий-шлейфовий, буде звучати на відстані від вас, ну, метр два. Не буде заповнювати все пространство, але він дає такий шик, лоск, дорого-багато. Він дає враження від вас, що ви цілісна, сильна, красива і впевнена жінка. Класно, звучить класно. Сказати, що прям він буде замінювати вам якісь аромати, я не скажу. Мені здається, це самостійний аромат. Дріс Ван Нотен я не пробувала, не знаю, не можу сказати. Але е, от по моїм враженням ні на що не схожий. Ну, не знаю такого. Трошечки є сандал, який нагадує Guidance, а в принципі самостійний, прекрасний аромат, який подарує вам насолоду і задоволення. Шикарний, вартує того, щоб його обов'язково затестити, тому що смак різний. От спочатку мені він навіть не дуже сподобався, прям я його не зрозуміла. Зараз звучить він просто класно. Я коли лягаю спати, я ним постіль ароматизую. І оцей запах, просто лежу в ньому і кайфую. Гарно зібраний. От не всі аромати у Lattafa чудові, але цей варто спробувати. Так що рекомендую. Ну що, підписуйтесь, ставте лайки, скажіть, будь ласка, чи цікаво вам отакі от відео доглядові, то про те, як, наприклад, я доглядаю за собою, чи ні. Я, звісно, парфумерний любитель, я дуже захоплююся ароматом, у мене дуже багато різного направлення ароматів, мені прям все-все-все подобається. Ну, не прям все-все, але багато. Напрямки ніша, і араби, і бюджет, і люкс дуже люблю. Ось, так що підписуйтесь, ставте лайки, лайки, пишіть коментарі, завжди рада буду вас там зустріти. Обнімаю, цілую.